Добрий день, мої любі малята! Подивіться, сьогодні до нас завітала лялька Марійка і запрошую вас до себе в гості. Малята, зараз на вулиці дуже холодно, на деревах немає листя, голі кущі, трава пожовкла. А у Марійчиній теплій та затишній кімнаті на підвіконні у горщиках ростуть і квітнуть кімнатні рослини. Погляньте, які вони гарні! Ці квіти Марійці подарували друзі на день народження. Але Марійка не знає, як називаються ці кімнатні рослини і як за ними доглядати. Діти, давайте допоможемо Марійці. Спочатку послухаємо віршики про ці кімнатні рослини і назвемо їх. Наче дерево зростає, міцний стовбур квітка має, темно-зелені листочки цупкі, наче овали великі такі. Ця кімнатна рослина називається фікус. Стоїть кущик на вікні, в нього квіти запашні, листочки має він кругленькі, невеликі і не маленькі. Ця гарна квітка називається герань. Малята, давайте ще раз повторимо назви кімнатних рослин. Як називається ця квітка? Фікус. Правильно, малята. А ця квітка як називається? Молодці, малята. Це герань. А зараз розкажемо Марійці, що потрібно кімнатним квітам, щоб вони добре росли і розквітали. Їм для росту потрібна земля або поживний ґрунт. Ще квітам потрібна вода, а також треба сонячне світло та чисте повітря. Рослини будуть дуже вдячні, коли ми будемо про них піклуватися, поливати їх з поливальнички, розпушувати землю, витирати з листочків пил. Ось погляньте, як вони радіють і веселяться. Потанцюйте і ви разом з ними.
Молодці, малята! А тепер давайте розглянемо, що є у квітки. В неї є стебло, листочки, квіточки. Та в землі вона ховає корінці, якими п'є водичку. А зараз давайте пограємо в гру «Склади квітку». Ви вже знаєте, що у квітки є стебло. Покажіть, де стебло? Воно схоже на зелену паличку. Правильно, малята. Викладемо стебло. На стеблі ростуть листочки. Покажіть, де листочки? Ось вони, зелені круглі листочки. Викладемо листочки. Тепер нам потрібно викласти квіточки. Де вони? Покажіть. Правильно, ось вони, маленькі червоні квіточки. А що в землі ховається у квіточки? Так, корінчики. Молодці, дітки. Ось ми і склали квітку. Яка чудова герань у нас вийшла. Молодці, малята. Марійка дуже вдячна вам за допомогу. Тепер вона знає назви кімнатних рослин, що їм потрібно, щоб рости, і як за ними доглядати. Але нам вже час прощатися. До побачення, Марійко! До побачення, малята!